Чи можна одночасно бути і підприємцем, і найманим працівником? Давайте розбиратись. Кожен громадянин України відповідно до статті 42 Конституції України має право на підприємницьку діяльність, яка не заборонена законом. Якщо ви працюєте найманим працівником на роботі і вирішили відкрити на себе ФОП, ви можете це зробити, якщо ви не працівник державного сектору, тобто, наприклад, СБУ, поліції, працівники суду на нотаріату, військовослужбовці та інші. Якщо ж ви працюєте як найманий працівник в приватній установі або в комунальній організації, вам не заборонено зареєструвати фізичну особу підприємця. Разом з тим, працівник – це фізична особа, яка безпосередньо власною працею виконує трудову функцію згідно з укладеним трудовим договором. Тому трудовий договір укладається роботодавцем з фізичною особою, а не з ФОПом. Отже, чи можна бути і найманцем, і ФОПом? Однозначно так. А якщо вам потрібна допомога податкового юриста або інша юридична допомога, пишіть нам в